Пройдуть століття, а ми будем жити у маминих святкових рушниках, червоним маком у спекотнім літі, пахучим ябком на старих гілках, хрестом багряним в серці вишиванки, блакитним небом в золотих житах. Ми будем ще у співі колисанки, в коралях і в заквітчених хустках. Ми будем жити, днів не рахувати, у писанках, що знає цілий світ, у квітах петриківських, у строкатих мисках і глечиках минувших літ, у чорнобривцях, сіяних край тину, в пахучих пасках і короваях, у стиглих гронах пишної калини, в трипільських знаках і у журавлях. Пройдуть століття, а ми будем жити у маминих святкових рушниках. Нас не здолати, нас усіх не вбити. Ми маєм те, чого нема в рабах.